Дизель шоу.
Аби господарів вдома не чекав неприємний сюрприз, з'явилися готелі для тварин. Місця, де за вашими улюбленцями доглянуть, поки ви на роботі або від'їзді. Саме в такому готелі вирішила залишити свою собаку знайома вам пара Саша та Віка. Дивимось.
Так, Джек, ну не хвилюйся так. Посидиш два тижні в вольєрі, поки ми з Вікуською на курорті в Сатанові будемо відпочивати. <laughs> Чуєш, Вікусь, а ми адресою не помилились, а? Щось тут я не бачу ніяких вольєрів.
А тут е, їх і не повинно бути. Це ж готель для тварин.
Для тварин? Фіга собі. Та у них тут ремонт кращий, ніж у нас в санаторії. Ха, та ми тут Джека в раю залишаємо, а наш готель в Сатанові сам сатана будував.
Ну, а ти що, не хочеш, щоб Джеку було добре?
Ну, у мене таке враження, що це він в відпустку їде, а нас туди, в ад, в Сатанів відправляє. Так, де цей мужик?
Доброго дня, вітаю вас в нашому готелі для тварин Happy Hot Dog.
Вітаю.
Ви залишаєте чи забираєте тваринку?
Ми залишаємо.
Собачку, кішку, папугу, шиншилу, хомячка, міні-піга, тарантула, черепашку, крокодила, змію.
О, у вас тещу можна залишити?
Саня, ні, у нас собачка.
Що, що, не видно, що це собака?
Він у вас не агресивний?
Ну, взагалі-то не агресивний, ну іноді буває, особливо з бодуна.
Я зараз про собачку.
А! Ой, вибачте, я подумала про чоловіка. Е, ні, Джек у нас такий добрий, такий гарний песик.
Це прекрасно. Питання по догляду. Він у вас чистий, здоровий, паразитів немає.
Ой, ви знаєте, постійно ганяю його, щоб мився хоч раз на тиждень, бо воняє. А якщо не миється, я його на килимок до собаки.
Я зараз знову про собачку.
А, ой, я знов про чоловіка подумала. Ні, ні, Джек у нас такий охайний, такий чистюля. Від блох, від кліщів оброблений.
Супер. Ну тоді, будь ласка, ось анкета. Заповнюйте, я буду, якщо що, поруч.
Ага, дякую.
Так, заповнюй, давай. У мене є до менеджера питання.
Ага.
Скажіть мені, будь ласка, скільки у вас коштує проживання в цьому?
Проживання в нашому готелі коштує тисячу гривень.
Ну, Вікусь, тисячу гривень за два тижні, я думаю, потягнемо.
Це за добу.
Скільки?
Тисяча гривень.
Саня, тільки не матюкайся.
Це що за ять? Це, Віка, це повний здець! Та тут проживання на двісті гривень дорожче, ніж у нас в Сатанові. Ви раси тут зовсім їли?
Та Саня, Саня, якщо ми залишимо Джека вдома, він все погризе і це буде дорожче.
Та блін, давай його на вулиці залишимо.
Ти що, там небезпечно?
Чого це небезпечно? Його Т Ц К забере. Не хвилюйся, він багатодітний батько. В нього в кожному дворі по десять цуценят.
Саш,
Слухай, давай його куму завеземо на дачу.
ніякого кума, ніякої дачі. Він його навчить бухати.
Чого це?
Я тебе колись там залишила.
Так, не починай, давай сусідки віддамо.
Бабі Жені в неї дев'ять кицьок.
Ну.
Що потім у нас народиться? Котопес?
Ха, прикольно. А, давай на вокзалі його в камері схову залишимо.
Ти що, це жива істота.
І що? Мене, коли я вітрянкою хворів, батьки там залишали. Нормально. Проте я вивчив розклад поїздів за дев'яносто другий рік.
Значить так, ми залишаємо Джека тут і крапка.
Блін, ну зараз ми...
А! Скажіть, будь ласка, ви рибок приймаєте?
Е, так, звичайно, двісті гривень доба.
Е! двісті гривень! А чого у нас Джек за штуку, а?
Ну, бо рибки займають мало місця.
Капець, наш Джек теж може в акваріумі жити.
Саня.
Я хочу зекономити вісімсот гривень.
І що?
Що і що? Да я б сам би за вісімсот гривень в акваріумі жив.
Якби туди пива налито, то ти б реально там би жив.
А що, так можна? Давайте я залишаюсь. Що це?
Саша, це готель для тварин.
Блін. А я вибачаюсь, а ви чого це рибок здаєте? М?
Ну, просто проблема в тому, що рибки кричать.
Е, кричать?
Угу. Просто коли я їду до спа-салону, мої сусіди дзвонять і жаліються, що хтось з моєї квартири кричить отак от: «А, а, зупинись! О!» І я от подумала, що вони дуже сумують за мною. От я і принесла їх сюди.
Ну, а ваш чоловік не сумує. Ну, не хочу, як то кажуть, вас засмучувати, але це кричать не рибки.
Я зрозуміла! Це ящерка кричить!
Секундочку.
Блін, а ще кажуть, що самі тупи – це рибки.
Саня, Саня, не відволікайся, заповнюємо анкету.
Де ти заповнюй, заповнюй, у мене тут е, ще інше питання. Слухайте, оце, е, я так розумію, у нас Джек буде жити в люксі, так? Ну, з видом на Хрещатик. Та я вам скажу, у нас такий пес спокійний. Я у вас стандарт.
Знаєте, у нас всі номери коштують тисячу гривень.
Блін, ну а може там, я знаю, підселити його до когось можна.
Послухайте, у нас всі тваринки живуть окремо. Ми luxury готель.
Ми в лакшері ні разу не були. Це капець. Слухай, може давай його в більш дешевий готель віддамо?
Ти що? Якщо Джека відправити в більш дешевий готель, у нього буде стрес.
Ти хоч щоб у мене стрес був?
Що ти починаєш? Про цей готель е, гарно говорять, тут гарні відгуки від клієнтів.
Які? Гав-гав, мяв-мяв, чирік-чирік.
Що ти починаєш? Ві- відгуки залишають господарі.
Ой, господи.
Доброго дня.
Доброго дня.
А можна мені мого забрати?
А нагадайте, будь ласка, хто у вас?
Ха, такий невеликий, кривоногий, сапить, храпить і на людей лається.
А, англійський бульдог.
Не зовсім.
Мопс.
Ні, в мене чоловік.
Квадробер він?
Е, я згадав. Е, Євгене Михайловичу, за вами прийшли. Бачите, нарешті протверезів.
Дякую.
Я, я вибачаюся, а ви що, чоловіка в готелі для тварин залишаєте?
Ну, якщо він набрався, як свиня, куди мені його здавати?
М.
Бо в звичайному готелі там же є міні-бар, він там же ж продовжити може. А тут з ним ще дресирувальник займається, да? Женя, лапу. Женя, голос.
Вибач, кохана.
А він на це не ображається?
Знаєте, іноді ображається, що мені в тапки дзюрить. Головне, що я на нього не ображаюсь. Да? Женя, до ноги. Фу, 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 досить. Бачите, дуже вигідно тут залишати свого чоловіка.
Ага.
Тож, Женя, з піснею додому! Дякуємо вам.
А, алло, алло, Вікуся, я міру знаю. Фу, капець. Слухайте, а ви оце тут е, е, будете собакам капці там, е, халати видавати, так, шампуні. Угу. Чуєш, Джек, ти як будеш виїжджати звідси, забирай все, і халати, і тапки, і шампуні, і туалетну бумагу.
Саня, ну припини.
Я хочу якось на проживанні зекономити, щось відбити.
Розійдіться, я депутат, розійдіться. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, а ви видаєте е, чеки про проживання?
Звичайно, всі потрібні документи.
О, видайте мені, будь ласка, чек, що я тут у вас жив цілий рік.
На що?
Ну, щоб отримати компенсацію за житло, ага, від держави.
А, ага. А, я не можу вам допомогти.
Ага. А якщо я вам відкатік десять відсотків, а?
Ви знаєте, у нас готель для тварин, а не для тварюк.
Що ти починаєш? У нас всі так роблять. Вон колега по партії в борделі жив рік. І йому все компенсували, навіть тьолок. Да. <coughs> Правда, він потім все на уролога витратив.
Скажіть, будь ласка, а от вам не соромно, ні?
Так а що соромно? У нас всі так роблять. Правда, був у нас один такий, що прям сам оплачував квартиру зйомну. Правда, в Монако. І ми з ним <laughs> бачимося лише у віконця, де отримувати компенсації. <laughs>
Ви знаєте, от я думаю, що це не тварин треба в клітках тримати, а вас. А. Тому що ви більше біди приносите, ніж хижаки.
Послухай, послухай, послухай. Я зараз позвоню кому треба, і твій готельчик прикриють. Зрозумів?
Зрозумів? Добре, як ми можемо не допомогти бідному депутату?
О!
Тримайте, будь ласка, ключик від номера, але хоча б один день треба буде прожити.
А, зрозумів.
Угу.
Тоді виклич мені ще трьох тьолочок.
Угу.
<laughs> Дякую, дякую.
Гарного відпочинку.
Дякую.
Алло? Тамара Васильівна, а ви гепарда в тридцять сьомому номері кормили? Ще ні? А, чудово, не треба кормити. Ні, не сьогодні, не завтра, не післязавтра. Я думаю, що в нього все буде добре. Бівштекс до нього пішов. Так. До побачення.
Віка, а якщо вони нашого Джека теж до якогось гепарда підселять, а?
А. Та не вигадуй, Джек же у нас просто кобель, а не депутат. Я вибачаюсь, а, а це правильно у вас тут написано, що є спа?
Так, слухаю. Звичайно, в нашому готелі є спа для тварин зі всіма процедурами.
Капець, ви що тут тваринам масажі робите?
Не тільки ми робимо масаж, гідротерапію, озонотерапію, лапакюр. Так, ми теж робимо лапакюр, а також ароматерапію та обгортання.
Капець. А в нашому санаторії тільки грязіві ванни і душ Шарко. Слухай, Віка, а квитки ще на потяг здати можна?
Навіщо?
Давай Джека туди відправимо, а?
Так, не вигадуй, Саш.
Капець, та тут...
Цей отель по-любому виграє у нашого в Сатанові. Слухай, так тут же Джек собі може і ескортницю замовити.
Ага. Сань, яку ескортницю? Ну ти що?
То як яку? Я ще годину тому не знав, що собачі отелі існують. Може, і собачі ескортниці є? А?
Саня, ну ти як скажеш, чесне слово.
Чого?
Ну того.
О, пане Євгене, доброго дня.
Доброго дня.
Радий бачити вас і вашу Люсі.
М.
О, чула! Люсі, це ж типове ім'я для ескортниць, а це, мабуть, її сутенер.
Саня, ти що? Ні, це просто чоловік е, теж здає е, свого песика.
А я вибачаюсь, ви собачку здаєте?
Так, не в перший раз. Ми тут, можна сказати, постійні клієнти.
Слухайте, а не хочете взяти собачку на підселення, а?
Ти що? Це, це ж сучка у нас кобель.
Ну, нормально, в нього медовий місяць буде.
До Люсі нікого не підсіляйте, будь ласка. Ну, все моя маленька, тато поїхав у відрядження і скоро швидко повернеться. Муа. Не сумуй, моя маленька. Ну, не скигли, я теж буду сумувати за тобою. Муа, моя гарнюня. Ну, що ти скиглиш? Я ще поруч. Муа-муа-муа-муа-муа.
Слухайте, мені здається, вона скиглить, тому що ви її вниз головою тримаєте.
Я ж казав грумерам залишати чолку там, де морда. М, Привіт, а я тут. Муа-муа-муа.
Пане Євгене, номер сімнадцять, будь ласка, можете залишати Люсі.
Дякую, Люсічка, пішли.
Що, не вийшло зекономити?
Ну, не вийшло.
Ага. От, а якщо ви хвилюєтесь з приводу вартості, то, щоб ви знали, в цю тисячу входить і триразове харчування.
О, бачиш?
Капець, а у нас в Сатанові тільки сніданки. Ну, слухайте, ви тут, я так розумію, Джека нашого будете кормити там мармуровим м'ясом, креветками тигровими, баварськими колбасками. Я вам скажу так, наш Джек може і пельмені з пола поїсти.
Ми всіх тварин годуємо виключно преміум кормами з натуральних інгредієнтів.
Блін, слухайте, а можна взагалі без харчування?
Саня, ну як це без харчування?
Ми йому судочки дамо.
Послухайте, у нас можна і зі своєю їжею. Це не проблема, але на вартість це не впливає.
Блін, коротше, ми з судочками поїдемо. Ох, капець.
Добрий день.
Добрий день.
А я за своїм папушкою?
Так, звичайно, я вже його підготував для вас спеціально. Ось, будь ласочка, забирайте.
О, він тебе розмовляє.
Та ні, коли давала, був звичайний.
Куди преш? Придурок, придурок.
Ай, падло, по пальцю. Петрович, у тебе павук на спині. Хер чого? Бий, бий, а!
Вибачте, будь ласка, просто в нас тут, ну, в приміщенні ремонт робили, можливо, він це все почув. Ви можете не сплачувати за проживання, це буде компенсація від нас.
Дякую.
Дякую.
Це я його, до речі, навчила.
Нашу?
Щоб не платить.
Голова. А ну скажи, козел. Козел. Козел.
Соня, ну що ти робиш?
Я хочу зекономити. Козел.
Жлобяра.
Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, а ви будь-яких тварин приймаєте?
Так, звичайно, а хто у вас?
Білочка.
А, ага, білочка. І де вона?
Так ось що, на плечі. Ай, моя маленька, ай, мій пухна. Що, що, горішок хочеш? Зараз дам тобі горішок, на. Бачите, не хоче.
Ага. І надовго ви хочете її здати?
На тиждень у зав'язку хочу піти, а не хочеться її кидати. Все-таки двадцять років разом.
Слухайте, а давайте я вашу білочку заберу. Тисяча гривень на добу.
Саня, ми їдемо в Сатанів для чого? Лікуватися, не бухати.
Е, наскільки ви кажете, хочете залишити білочку?
На тиждень.
Ну, давайте, залишайте.
Ну, ходи, моя маленька. Ти куди побігла? <laughs> Тільки не горішки, алло, алло. О, піймав. Тримайте.
Вона вже тут?
А, та.
Ага. Ви точно на тиждень залишаєте?
Та, та, точно, бо там у мене день народження, потім у кума день народження, так що через тиждень побачимось.
До побачення.
До побачення.
Іди на волю. А, до речі, щоб я не забув, якщо у вашого Джека є якась іграшка, то можете принести її.
Іграшка є, але ми не зможемо вам її залишити.
Так. А чому?
Бо він грається з моєю ногою.
Ми привеземо вам ногу у іграшку.
А, добре. І щоб ви знали, з вашим собакою будуть гуляти три рази на день.
А на що так часто гуляти?
Ну, щоб ваш собака міг сходити до туалету.
О, люди, подивіться! Тисяча гривень номер, а туалет на вулиці.
Саня, ну ти що, дурний?
Капець!
Всі собаки ходять в туалет на вулицю.
Ой, ой, добрий день, здрастуйте. Здрастуйте, вітаю, вітаю.
Добрий день. Радий бачити.
Я прийшов забрати свого Тобіка.
Тобіка.
Тобік.
А, згадав, це така маленька, чудова чихуахуа.
Так, мій малюк, так сумую за ним, ну то хочеться його прижати, обійняти, поцілувати.
Ой, ви залишали її.
Де мій Тобік?
Проходьте, будь ласка, він нас чекає двадцять третій номер.
Дякую, дякую. Тобік, малюк, татко йде за тобою.
А, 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 а що це? А що це ви зробили з моїм Тобіком?
Ніхуа-хуа ви цього чихуахуа розкормили. Ха! Такий в тапки надзюрить та потопитися можна.
Е, послухайте, просто у вашого Тобіка дуже гарний апетит, ось він трохи і набрав.
А, я зрозумів.
О, Вікусь, чуєш? Так може ми тут твої циці на два тижні залишимо?
Що?
Ну, щоб набрали.
Дурак?
Ви, ви розумієте, просто ми раніше з дружиною з Тобіком в одному ліжку спали, а я тепер буду з ним боятися спати. Може, я його у вас залишу, а?
Ні, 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 в вашому номері вже буде жити Джек.
Так, ні, з цим Джека не можна. Він же його з'їсть.
А, ну, гаразд, значить, дружині доведеться поспати на килимку на підлозі. Гаразд, Тобік, пішли додому. Хоча ти тепер, мабуть, уже не Тобік, а Тобіще. Пішли, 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 пішли.
Е, послухайте, е, щоб, е, ну раптом Тобік захоче до туалету.
А. А. Ага, ага. Дякую.
Чекайте, це все один пакет.
Ага.
Про це я дуже добре знаю. А, тримайте все.
Давайте я так піду.
Бо Тобік зранку поїв.
Ні-ні-ні-ні, ні, Вікусь, не можна тут нашого Джека залишати.
А? Чому? Тут, тут Тобіка забрали, умови тут гарні.
У тому то вся й справа, що умови тут нормальні.
Ну.
Він до них звикне і не захоче з нами жити.
Та що ти таке кажеш, ну, Саня? Все ми заповнили анкету.
Прекрасно. Добре, тримайте, будь ласка. Це ключ від номера вісімнадцять. Проходьте, будь ласка.
Дякуємо.
Ха-ха, прикинь, вісімнадцять, як номер квартири твоєї мами. Стоп!
Що?
А чого ми у мами його не залишимо, а?
Ну, ми не можемо, тому що вона теж їде відпочити.
Ха, диви, як співпало. Ми їдемо відпочити, і вона їде відпочити. Віка, вона що, їде з нами?
Саня, я не хотіла тобі одразу казати, але...
Віка, та ти розумієш, що це буде вже не відпустка, а здець.
Саша, ну просто в неї вже вік, тиск, я не можу її залишити вдома.
Так, знаєш що, Вікуся, бери свою маму і їдьте в свій сатанів, а я з Джеком їду до кума на дачу.
Ні, ніякого кума, ніякої дачі.
Поїхали, навчу тебе пиво пить.
Ну, Саша!
Все!
Дизель шоу.